Доброго дня, любі діти, шановні педагоги, батьки. Я, директор Куп'янського ліцею номер 3 Куп'янської міської ради Харківської області, вітаю вас із Днем Знань. Нехай попереду вас чекає багато цікавого. Кожен урок дарує відкриття, а навчальний рік буде успішним. А ми, педагоги, зробимо все, щоб вам допомогти осягати секрети наук.
Моя Україна, квітуча, красива і сильна, моя неповторна і вільна. Усі негаразди здолати ти зможеш. Ми віримо, ти переможеш.
Слава нашій Україні, невмируча слава, стійте струнку цю хвилину, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В цей особливий день ми маємо подякувати тим, для кого Україна важить однаково словом життя, тим, хто назавжди з нами, назавжди в наших серцях.
Сьогодні на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають, сумним набатом у селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни.
Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
1 вересня 2023. Новий навчальний рік. День знань – це особливе свято. Для першачків все буде по-новому. Для випускників це останній 1 вересень.
Вітаю з Днем Знань, любі мої першокласники! Сьогодні свято не тільки для вас, а й для мене також. Я вірю, що наш з вами шлях буде повен веселих пригод і великих досягнень, що кожен з вас зможе стати маленьким чарівником, якому підкориться багато наук. Життя в нашому класі завжди оберігатимуть доброзичливі феї, дружба, взаємоповага і щира допомога. Зі святом вас, мої маленькі друзі! Успіхів вам у найяскравішій події вашого життя!
Ще місяць тому ходив у садочок, тепер я справжній першачок. Я склав портфель, я вдягнув сорочку, пішов швиденько на урок.
Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні в перший клас іду сміливо, в перший раз.
Веселі і щасливі, біжимо до школи. Хвилювання так багато, не було ніколи.
Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи.
Ми не менші школярі, годі бігати дворі. Будемо читати, писати, букви і слова складати.
Ми, школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Я житиму вдома, бо маю мету. Я знаю, ким буду, коли підросту. Я мрії свої не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи.
Любі наші одинадцятикласники, чарівні красуні, змужнілі юнаки. Ви дивитесь на першокласників і, можливо, впізнаєте в них колишніх себе, таких маленьких, схвильованих, радісних, якими ви були у 2013 році. А вони мріють скоріше підрости і стати схожими на вас. Тож вам слово, найстарші ліцеїсти.
Любі першокласники, віднині ви повноправні учні Куп'янського ліцею номер 3. Ми радіємо, що у свій випускний рік ми передаємо естафету навчання саме вам.
Хочемо з вами поділитися секретом. Школа є особливим світом, який кожному розкривається по-своєму.
Будьте активними та допитливими, тоді вам буде цікаво і весело.
Будьте щирими та товариськими, та поруч буде багато друзів.
Будьте відповідальними та наполегливими, і тоді успіх буде завжди з вами.
Люба малеча, нехай ваше шкільне життя буде яскравим і радісним під мирним українським небом.
Наказуємо вам ми на майбутнє старанними, дбайливими зростати, побільше прочитати і навчитись, щоб краще світ цей пізнавати.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірші різних титулів і звань.
Хто присвятив життя шляхетній справі, хто докладав зусилля чималі, порадники вимогливі й ласкаві, зі святом знань вас, любі вчителі!
Дякую за привітання. Вітаю вас, любі мої діти. Нехай цей рік буде яскравим, крутим та успішним. Вчіться та дійте, мрійте та живіть, вірте та перемагайте.
Бажаю усім здоров'я, мирного неба, сил, енергії, успіхів у навчанні. Вірте у свої сили, вірте у наше світле майбутнє.
Історія – це пройдене життя, та без минулого немає майбуття. Для того будемо ми історію вивчати, щоб краще рідну землю нашу знати. Чекаю вас на уроках історії. До зустрічі!
Блискучих успіхів, легких завдань та творчого натхнення.
Запрошую вас поринути в дивовижний світ географії, науки цікавої і різноманітної, як і життя на нашій планеті. Разом ми відправимося у захоплюючу подорож нашою державою, материками і океанами, різними країнами. Ви відкриєте для себе дива нашої планети, а це справжня пригода.
Любі учні, вітаю вас зі святом першого дзвоника. Здіймайте свої молоді, могутні крила і летіть до своєї мрії, терпіння вам, наснаги, щоб здійснилась ваша мрія.
Dear children, September starts. It's time to come back to school. We wish you new discoveries in your study.
Ми всі мріємо про рідний дім. Бажаю, щоб мрія здійснилася. Зі святом!
Добрий день.
Вітаю тебе в стінах нашої школи.
А де всі діти?
На жаль, зараз тут тихо. Але я переконана, що дуже скоро шкільні коридори сповняться дитячим сміхом, веселим настроєм, дружньою атмосферою.
А дзвоник у вас є?
А як же, яка школа без дзвоника? І саме зараз запрошую на перший в цьому навчальному році урок.
Хай перший дзвоник задзвонить, розбудить всіх навколо і в кожному серці заборонить. Вітаю, рідна школа!
Хай навчання йде нам легко, хай знанням немає край. Почалася довга стежка, перший дзвоник залунай.
Недарма говорять, що дзвіночки – це символ енергії, радості й удачі. Тож бажаємо нам всім, щоб запалу, наснаги і успіху вистачило нам на весь навчальний рік. Слава Україні!